Змагання з пауерліфтингу влітку явище рідкісне, але у нашому місті такі турніри проходять. Зазвичай сезон стартує з вересня і змагаються спортсмени у залі. Та цього разу федерація вирішила провести турнір просто неба і присвятити його Дню Незалежності. Місце для змагань обрала не випадково. Організатори кажуть, острів Хортиця немов надихає спортсменів на нові перемоги та рекорди. В майбутньому планують зробити турнір щорічним.
Мы подали заявку в городское управление
За ним Макаренко Владимир. Вес установлен.
и надеемся включить его в ежегодный календарь проведения.
Фатеев Владимир.
И надеемся, что поддержка города будет нам выделена, и мы будем проводить его ежегодно. Также мы планируем включить этот турнир в всеукраинский календарь Федерации пауэрлифтинга Украины. И турнир уже будет иметь статус всеукраинского.
На честь місця проведений турнір має і відповідну назву «Кубок Хортиці». За медалі тут сперечається 60 учасників, серед них і 10 жінок. Для літнього турніру такої кількості учасників достатньо. Медалі розігрують на новому майданчику. Змагання з пауерліфтингу проходять тут вперше.
У нас на территории санатория профилактория комбината была реконструирована спортивная площадка. И очень приятно, что именно эти соревнования сегодня, скажем так, распечатали данную спортивную площадку. Еще никто не занимался на ней. Это доказывает, что комбинат действительно вкладывает деньги в развитие физкультуры и спорта.
Змагання проходять у трьох дисциплінах – присідання зі штангою, жим лежачі і тяга штанги. Володимир вже досвідчений спортсмен. Для нього цей турнір – контрольна перевірка сил. Зараз хлопець готується до чемпіонату України. Каже, на Хортиці ніби провів відкрите тренування. Вдалося навіть встановити особистий рекорд.
Сегодня первое было упражнение приседания. Присел 190 килограмм, в весовой категории до 74 килограмм. Ну, присел тяжеловато, конечно, чуть-чуть хотелось более легче, но, тем не менее, вес взял. Это является для меня рекордом личным.
А от для Анастасії ці змагання є дебютними у її кар'єрі. До цього дівчина займалася важкою атлетикою. Тепер вирішила спробувати свої сили у пауерліфтингу. Говорить, ще не встигла звикнути до правил проведення турніру.
Спортсмены идут друг за другом, ну, то есть надо долго ждать. Ну, в тяжелой атлетике такого нет. И много команд. Можно, то есть могут не засчитать вес, ты можешь поднять, не засчитать только из-за того, что не по команде.
Поддержите спортсмена.
Это очень, ну, очень сложно для меня.
Макаренко Владимир, мастер спорта.
Невеличкі труднощі не завадили Анастасії вибороти друге місце у ваговій категорії 57 кілограмів, а Володимир став перший у своїй категорії. Тепер на спортсмена чекає підготовка та виступ на чемпіонаті України. Його у вересні прийматиме Полтава. Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, TV5.